Ужгород готується до ювілею. День народження святкуватимуть два дні поспіль – двадцять восьмого та двадцять дев'ятого вересня. На тисяча сто двадцяту річницю місто таки отримає новий фонтан.
Я обіцяв п'ять фонтанів за свою каденцію. Це четвертий фонтан, який сьогодні робиться. І до Дня міста буде і той реконструкція фонтану «Водограй», і цей фонтан, просто новий фонтан він буде. А на слідуючий рік ще один-два фонтани зробимо.
Розпочнуться святкові заходи вже з двадцять сьомого вересня традиційним ярмарком «Золота осінь», що простягнеться вулицями Ракоці, Фединця та площею Поштовою. Прийом офіційних делегацій з міст побратимів міський голова зустрічатиме в Закарпатському обласному краєзнавчому музеї двадцять восьмого вересня. Опісля звідти стартуватиме й урочиста хода променад вулицями міста. Програму ж недільного гала-концерту, що спричинив активне обговорення серед ужгородців, не змінюватимуть.
Питання в чому? Комусь подобається, комусь не подобається. Я не можу сто двадцять тисяч населення і ще десять тисяч навколишніх сіл приїдуть. Можливо, хтось хоче Мадонну, але, на жаль, ми не маємо сто тисяч євро, щоб це зробити.
За участі не світових зірок, а місцевих гуртів та виконавців мають намір організувати свято рідному місту ініціативні ужгородці. Громадський рух, що за два дні сформувався в соцмережі, альтернативний сценарій свята планує втілити в першу неділю жовтня, як це було раніше.
шостого жовтня, починаючи з обідньої пори і до пізнього вечора, триватиме святкування. І на сьогодні ми маємо оргкомітет, ми маємо, в принципі, підтримку людей, яким це не байдуже, в тому числі і фінансову. Люди долучаються, хтось дає грошові кошти, хтось пропонує власний ресурс, хтось просто пропонує власні руки, і це теж дуже якби вітається і дуже класно.
Всяк охочий може долучитися до свята, наголошують активісти. Адже насиченою розвагами буде як денна, так і вечірня програми. Активісти сподіваються, що цей альтруїстичний порив підтримає міська влада.
Самі обов'язково звернемось до влади Ужгорода попросити дозволу на проведення цієї акції на одній з центральних площ. Ми дуже щиро сподіваємося, що це буде позитивне рішення, і влада піде нам на зустріч і дозволить ужгородцям в день свого міста зробити своє свято і спільно відсвяткувати всією громадою.
Окрім розваг, ініціативні ужгородці планують втілити ряд соціальних акцій, зокрема, озеленити прибудинкові території в деяких житлових кварталах та оновити лавиці в одному зі скверів міста.